З липня на частині Морозівського розрізу тривають роботи з рекультивації східного торця розрізної траншеї дільниці відкритих робіт з прилеглими ділянками згідно з проектом ліквідації підприємства «Бурвугілля».
І тут у нас були круті откоси, отвеси, земля, були опади, оползні. Тому в зв'язку з тим, що це все приближається до населеного пункту Новоселівка, було прийнято рішення виконувати ці роботи першочергово. Це вже от воно буде, так буде, здесь буде ще виконано в подальшому зелені насадження, буде произведено озеленення, посів трави там відбудеться, він нижче буде. І поступово ми плануємо переходити на робочий борт, ну, в залежності від бюджетного фінансування.
Загальна площа розрізу шістсот гектарів. Роботи виконуються на території площею близько ста гектарів. Триватимуть вони до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ми поцікавились наступним етапом рекультивації.
Наступний етап роботи значить, закінчити зараз верхній уступ і перейти на нижній уступ і переходити, поступово переходити на робочий борт. Робочий борт – це от напроти нас. Коли всі роботи виконаємо, ми передамо цей об'єкт громаді, і громада буде вирішувати подальшу долю даного об'єкту. Чи там робити тут якісь там зони, ну це вже буде питання громади, не наше.
Роботи з рекультивації розпочали через небезпеку зсуву частини прилеглої території села Новоселівка у водойму.
Коли буде згладжений виступ, буде згладжений берег до того рівня, коли він вже не буде обвалюватися. Відповідно, з цієї сторони ця водойма стане значно безпечніше, і хочеться вірити, що ми там отримаємо якусь, хоч може і невеличку, але пляжну зону, де можна дійсно безпечно знаходитися туристам, які будуть відвідувати в майбутньому цю водойму.
Щодо якості води у Морозівському розрізі, то вона потребує додаткових досліджень, вважає приютівський селищний голова Андрій Коломійцев.
Щодо якості води не можу не підтвердити, ні, ні, нічого не можу сказати. Ми ще не робили аналізи, можу користуватися тільки інформацією, яку отримав від фахівців, які роблять рекультивацію зараз. По їх, за їх інформацією, вода, ну, має бути безпечна. Але я б, напевно, попередньо, перед тим, як рекламувати цей об'єкт, я б, напевно, б зробив би аналізи додаткові, щоб бути впевненим, що це, що ця вода безпечна.
Паралельно з рекультивацією Морозівського розрізу вже проведено роботи з земельними ділянками, на яких розташовувалась Верболозівська шахта. Землю площею чотирнадцять гектарів відновили до стану, придатного для використання у сільському господарстві.